Доброго дня вам, підписники мого каналу і гості. І ще б не вийшла сьогодні вам знімати. Ну, пішла обрізати зелену дуже троянду. Ось покажу ті, що я раніше обрізала. Он, дивіться, бачите, з пеньків, бачите, що йде? Он, бачите? А так би нічого тут не було. Воно б засохло. А так вон з пеньків ідуть бруньки. Як вони йдуть всередину чи наружу, це нас не, не, тепер не інтересує. Нам потрібно, щоб вони просто виросли в нас. І все. Он, бачите? На ті не, не йдуть ще. Ну, я думаю, підуть. Це одна і та ж троянда. Це Black Baccara. Ну. Black Baccara. Ні, це, мабуть, не Black. А що це за троянда? Та ну, Black же ж Baccara, їх же ж дві. Тут у мене, а це ось що за троянда, не пойму. Я вже, я вже позабувала тут, що теж там теж вон ідуть, ідуть вон червоненькі. Хай ідуть вони. Оце я ось возьму тим великим сікатором обріжу. Це я тоді так от обрізала їх по, по тому цим сікатором. Це великим сікатором обріжу. А он звідти йдуть бруньки. Он. Дивіться, отут трошки обчешу отак його, дивіться, і ви, як той, отак обчистіть так. Ну, о, і, і звідти вони йдуть, іде бруньок вон червоний, бачите, я зараз, а ну, увеличу так, он, бачите, іде червоний бруньок із пенька. І якщо ви так не зробите свої троянди, а просто будете обрізати, що вони зелені і все, значить, у вас троянди не буде. Просто. Вони пропадуть. Це я вас не угрожаю вам, а я просто вам розповідаю. Ось у мене ось уже пішли бруньочки на гортензіях. Вон на ті ще нема, а на цих ось на... пішли ось. Ось, бачите, вони які. Я ще поставила в череночник їх, ті, що обрізала. Теж там у мене, вон, дивіться, які. Бачите, бруньочки тут є. Так. І ось піду зараз поведу вас до цієї троянди. Я б, я ж говорю, я б не знімала просто. Я, мені хочеться до вас достукатись. Дивіться, зелена яка троянда. Гляньте. Троянда пересаджена в тому році. Я її сюди пересадила. Вона вийшла з зими прекрасно. Зелена-зелена. Дивіться, ріжем.
Чорне. Бачите як? Бачите? Вон. Наталочка вчора з дачечки теж різала. Під, під ноль різала. Молодець. Ото правильна в неї та позиція та правильна. Якщо ви під ноль її обріжете повністю під землю, значить, у вас підуть сильні бруньки. І піде троянда ваша в ріст. А оце, що ви ось бачите, що є бруньочок. Дивіться, що то за бруньочок, гляньте, яке воно, яке воно хиле, гляньте, які. Ну, що то за бруньочок? Хіба такі бруньочки повинні бути у троянди, дівчата? Оця троянда була накрита усіма листям сухим усім. І зверху накрита ще етим агроволокном, кусок у мене був великий, придавлена і ще оцими етими попридавлювана, всім була. Коротше, замерзнуть вона не могла. Чому вони так виходять із зими в цьому році, я не можу вам так сказати. Вони весною почали вже ось, зиму вони, з зими ті, що у мене повиходили, ті вони стоять. А оце весною щось з ними сталося. Ну, дивіться. І дивіться, де мені приходиться. О, навіть там вона, он, ось, навіть там не годиться. Нижче ще треба різати. А, о, і там даже не. Ну, цю я вже низько вам так дуже сама не покажу. Так, зараз будемо різати, дивіться. А ну, видно вам? Ось, о, о, тут зелена. О, бачите, отут зелена вона. О. От, от там вона повинна бути така і бу, долж, повинна бути. О, я ще тільки її он, розгорнула навіть. Ну. І прийшла, думаю, її ж потрібно обрізати. О, тут теж вон, он, дивіться, зелена. Ось, дивіться. Ось така тканина зелена. Оце повинна бути в троянді. Чисто зелена, не матова, не з этими, не з чорними п'ятнушками, ні. Вона повинна бути зелена. Тоді з неї щось може і бути. Ну, цю треба обрізати ось ще зараз попробую. Я її. А то ви думаєте, я вас просто так чимся лякаю? Ні, я не лякаю. У мене теж такого зроду не було, оце, щоб, щоб я отак троянди обрізала просто під той. Бувало, що, ну да, зріжеш там, скільки там зріжеш, до половини бувало зріжеш. Далі йде гарна. Ну, а це ж от не гарно йде. Так що ж його залишати? І надіятися на, на ту бруньку.
Бабу вже руки не ріжуть. Їх. О. Вже і сікатор новий, він, видно, вже затупився. Звісно ж, такі ті різать страшні. А ну ось, а ну ось. Вам видно? Видно, я думаю. От так. О, о, дивіться. О, оце отака повинна бути тканина на них. І вони бистро-бистро наберуть собі брунячки. Ось покажу. О, і та зелена. Так що, хто мо- ма- хоче мати гарні троянди в цьому році, дівчата, робіть, як я вам говорю. А не по-своєму. Я бачу, яку обрізку хто показує. Я бачу. Я ж всю жизнь на цьому ми зуби проїли з своїм чоловіком. О, оце ось така повинна бути троянда. Дивіться. Хай вона під низом аж. Не видно, там одна розказує. Ви не бруньок не, не, не считаєте нічого. Які тут бруньки считати, дівчата? Тут хоч би у нас щось залишилося, щоб ми її змогли підняти. А бруньки будемо считати ми вже на той рік, якщо вони гарно перезимують у нас. Ця вже була накрита повністю всім. Ну, тут стільки я вигорнула вон того, і ще, і ще, ще при, прикидана вона до сих пір була. Стільки повигортала я з неї листя. І притом этого оріхового, воно не дуже так замокає. Притом вона була накрита ще зверху. І ящик поставлений на ній був ще зверху. Ну, і вона он, і, і вийшла вона зелена-зелена, почала різати, а вона вся вон така, бачите? От так. Так що, оце я вам те хотіла вам показати. Не ведіться на те, що вона зелена, дивіться посередині, що там. Ще раз говорю. Господи, ну ця ще в мене ось не пускає ще. Он, ну, починає, ну ще ні. Це сільвер, сі, сільвер долар. Я з неї теж зрізала верхушку, не знаю, що будеш на той на черенки взяла. Ну, оця як ось, оце, оце ось це, Леонардо да Вінчі. Ось вона як розпускається, вона розпускається. Все. Їй нічого там не треба.
Аскот теж вон, теж вон, вон, бачите, ану, тут зараз обріжу я її. Он, отут. От, дивіться. А он, дивіться, бруньки, бачите? І все, і не бійтеся обрізати їх дуже коротко. Не бійтеся. Наталочка теж он, дівчинка, так сміло учора вирізала ті, тим прямо під, під корінь так само. Вона знає, що вони відростуть. І все. І ви знаєте, що вони повідростають все. Це я там розкидала на тій стороні. Їх ще не докидані в мене, не розкидані в мене були. Я розкидала. Ну, ті, що ось із зими, ось вони. Ну, ось із зими, ось, ось ті, що, а ну, ось ті, що ми в тому році саджали, наприклад. А ну, в кого є? Вони, он, дивіться, ось. От так до зеленого. От так до зеленого. От так до зеленого. Во. А далі вони он саме вже бруньочки там пускають. Он, ну, тепер не будемо дивитися на ті тут теж не годиться. О, о, все. Це буде, повинна бути. Ой, ну, тут вона ж три. Це посередньо обріжу, обірву, дві оставлю. Хай буде дві. Це троянда Мулінекс. Жовта буде. Вон, ті вже пороз... почали вон у мене розростатися. Як їх називають, забуваю, <laughs> забуваю. Розростаються, коротше. Бур'яни вон починають уже. Цю, цю ось теж, ну, цю, цю залишила я. Я не знаю. Одну вона обрізала я там під той, ну її треба ще, ще буде там пилкою спилити. Хай обновиться, бо вона вже теж їй п'ять років це буде. Хай вона обновиться просто. Тюльпанчики тут вон непогані навіть пішли. Ну я їх вон підсипала. Ну, ну, що пішло у землю, що ще вон лежить, ну, дощів таких. Ну, був дощик, ото ж то. Ну. Вчора багато насаджала я рослинок. Насаджала. Що ще насаджала? Щас. Щас буду, буду згадувати.
Що я насаджала? Ага, і та очіток отой такий, що плететься. Потім ось оце, ось отак, отака рослинка вон. Як вона називається, забула. Ш- Шаловидний флокс. О, флоксів насаджала там всю, всю гі... Ось оце у мене такі колокольчики якісь вони. Не знаю, вони і цвітуть і білим, і може тут їх два сорта, може не знаю. Ну, оце так. Це мені пані Зося в тому році на подарок перед той. І оце вони ось уже зійшли. От бачите як? Ну. Ось. Ось порозкидала ці ось. Де, де є? Де є що гарне, де хто його знає, як воно, чи, чи буде жити. Ну, що, що не буде жити, хай не живе. Це ж таке діло. От я вже так, я вже так вирішила. О, є зелені, ось сюди підсадила он, ту айстру осінню. Он цілий ряд тут просадила я її між, між трояндами. Тут ще вон є ті ж вон, ось які вже мультифлорки. Потім будемо із ними вже як потепліє. А ось не розкидала одну. Гляньте. Ну, а ну що тут? О. Ну от, от наче все розкидаєш. От іду, так же ж проходжу, вроді в рядочках усе те. Гляну, воно не те. Ну, тут гарна вона. Я не знаю, чия це троянда, що це за тр- А, це троянда. А що ж це за троянда? Це, мабуть, в тому році посаджена вона. Осіння. Ну, бачиш, тут зараз ще не, не понаходиш їх, то вже як я буду сапою, тоді я хорошо попри той і понаходжу їхні імена. Ну, як такової, вона така нормальна. Ну, воно обріжеться, не взяла, я ж секатор за- залишила там. Я б її обрізала, зараз не взяла. Ось поприкривала їх. Ось так. Це м, мамі Дітєр. Це та, що пересаджена ось в тому році. А це та, що тут росла. Росла дуже пишна, дуже шикарна, дуже велика. І чому вона така, я не знаю. Ті, от, я ж говорю, що я тут, тут, тут понасаджувала і тут на гірки на цій, на своїй, на пакосній. Вон, ось у мене всходи, дивіться, які, які ось квіти всходять. Вон, гарні. Це я в тому році сюди їх пересадила. Ось, он, от, он понасаджувала н- новинок тут. Теж, щоб то ще, ще при, привезуть мені дівчатка, мої подружечки, попривозять.
Ось шаловинний флокси тут теж посадила, хай буде. Тут ось ця рослинка теж у мене є, я їх розділила. І тут он, он, троянда, буке парфе. Ось моя троянда, та що тридцять, <laughs> та їй вже не тридцять років, їй вже більше на много років. Ось дивіться, бачите, як вона йде вон собі. Ну і хай росте. Вона білим-білим квітне, таким дуже, дуже красивим. Вон плеті такі повипускала, хай буде. Все, що, все, що є, хай росте. Багато тут росте вон тих же ж волошок. Ось такі. Ось оце вона. То ще, ще й троянду там он посадила. Свята мені привезла гнюдон. Тут ось понасадила оцих ось голубих. І ще он там понасаджу. Зараз піду трошки передихну, бо воно холодно на, на дворі. От вийшов, ну холодно, ну дівчата, ну в нас зовсім немає тепла, просто немає його. Якби це, цьому теплу трошки, ну ось, бачите, ось сидить він. Ще піділью, звісно. Я думаю, все рівно звідти щось піде. Ось пеньок, бачите, який пеньок трояндовий. Думаю, що оттуда щось піде. Не піде, значить, це ж таке діло. Ось багато в мене цих тут буде. Теж будуть цвісти вони волошки, красиво цвітуть, мені подобається. Ще все ще не догорнуто, вон ще кучка не прибрана, забула я за неї. Там он пеньки. Ви бачите, які тут пеньки раніше росли? Ви бачите, в чому я саджаю тут троянди? Он дивіться, які з клинків пеньки вон величезні. О. Оце тут клинки росли, отак ціла та їх була. І оце все баба викорчувала це, виносила, випалила, ну, щоб посадити тут троянди. А далі, ото, от, от, ото далі ото все, ото терник був там, просто терник. І я його витравила повністю. Два чи три рази я травила. Ну, може, і от того трошки троянди тут задержуються, тому що от, от трави може ще. Ну, воно перемотаблочено, воно все там глу, глу, глибоко було, декілька разів тут перемотаблочено було. Так що я думаю, що те воно вже в землю давно все пішло. От оце, про що я хотіла з вами поговорити. Ну ось, ну ось троянда, ось вона, дивіться. Ну, ну як з неї ідуть, вон, он, бруньки ось ідуть. І он, дивіться, скільки їх. Ну, я її залишила. Ну, вона жива, гарна. Ну, чому її не залишити?
Ось оця за Сахару, оце я не знаю. Ось Сахару жалко і зрізати мені під корінь. І думаю, чи буде тут що, чи не буде. Ось, та ні, ну є вон, чи вже ті, вони, ну вони ще не червоні такі, бо воно ж морозом вічно прибиває. От. Ну, сьогодні не було там морозу, навірно. Ну, може, ну холодно, все равно. Все равно десь є морози, десь сніга, і дуже холодно в нас. І через той холод, звісно, нічого рости не буде. Ну, тут обіцяють на ці дні, на, на ті дні вроді вже нам погодку. Не знаю, хоч би три-чотири дня і сразу б усе воно зарожевіло, бо тут би. І ще б і морозів потім не було. Бо будеш, воно, і так у мене все понакривато в тому саду. Теж те, що молоденьке в тому році. Ви той понакривала. Тюльпани теж. Вон, бачите, які, які тюльпани, гляньте. Ну, ну вони ж, ну вони просто нещасні і все. Ось оцю ось не розкрила. Ось оцю ось не розкрила. Що тут? Ну, ні, ну тут ця зелененька, вон, даже, даже бруньочки тут є, ну хай прикрита так і стоїть. Бо не вдруг ще мороз їй буде. То я по теплу, то я швидко відкрию. Що ось? Відра он понаставляла, теж там он під відрами вже вони ті бруньки попускали. Оце ось у мене ось, оце два Чандос Б'юті. Ну гляньте, які вони нещасні в мене. Гляньте. Ну що ж вам не хватає тут? Ну, бачите, які вони, бачите, які нещасні вони тут. Два штуки, по два тільки. Це із долини роз. Я їх, звісно, буду вихаджувати. Хай вони трошки оце уже то, я їх, звісно, повихаджую. Да. Ось зробимо броділку ми. Уже ось як тільки сонечко, то зараз розповім вам про броділку зразу, що вам робити. Бо хто новачки, там багато ж поприходило новачків, може не знає. Ну, он, пеньки, де єсть, оживають. Я їх підливала отож тільки раз, бо зараз холодно, я не можу підливати. Хай чуть потепліє, я ще раз сульфатом магнія піділью. А може навіть гуматом калія. Не знаю. Так, про броділку. Зараз піду вам на горочку. Ось покажу цю горочку, якраз розповім вам.
Що ми будемо робити? Ось, бачите, ну, ніяк вони, бідні оці. Ось примулки мої. Ну, ніяк вони, так уже цвіли в тому році, так цвіло. Воно, а ось сходи якесь, щось, тут щось за рослинка, я вже не пам'ятаю, як вона цвіла. Ну, он, он, сходи воно. І он, і ті всходять, навірно, тут понасіялися вон саме. Вон, бачите, люпини, все, що хочеш, тут сходи. Ось гірка моя, така ка- кам'яна ця, кам'я... троянди кам'яні. Так, броділку робимо. Нариваємо трави, в кого що є. Є е, кропива, дуже добре, це дуже добре. У мене кропови немає. Буду шукати, що, що є. Вон де одуванчик який зелений, де там що, ну зелень, коротше, зелень я буду збирати всю. Е, п- Пирій можна, все таке можна. На двохвідерне відро, ото відро десь я нарву цих е, к- і кину, порву їх там чи порубаєш, щоб, ну, кусочками, чи поріжеш, щоб вони не той. І з землею не мийте, так вони, з- ну, землю ж не дуже, а так струхуйте просто землю. І так і, і ложимо у, у ту броділку. О. Потім воно поброде у вас недільку. Будете помішувати, кожен день помішуйте, утро і вечір. От ідете куди, що ви там робите? Раз, помішали його з- зранку. Вечором опять десь поставте в такому місці, щоб ви могли його завжди бачити. І мішайте, доки, поки воно почне грати уже і таким, ну, пахнуть буде, негарно пахнуть буде, коротше, та і все. Потім беремо банку варення, я беру. Можете літрову, можете півлітрову, кому яку не жалко. Я і літрову можу ки- кидати. Даже ось, даже ось, бачите, даже ось кам, кам'яні троянди, і ті вон, он, вони ще не живі. Ось, бачите? А що з ними? От що? От може з воздуха воно щось іде оце ось. Ну щось, щось не- непонятне ж таке. Чи так ото вітром, морозами обдає сильно. Ну. Ага, кидаємо банку варення туди. А, ми ж ото як е, засипете ви е, е, тим, е, ну, б- бур'янцем, залийте водою, ну, не, ну, ну, до країв десь, ну, не хватать буде от ладонь вашу. Не не буде хватать вам до країв з- води. І хай так воно й броде. Потім Кинете оце через неділю, кинете ете, варення. Можете старе, можете молоде, ну кому якого не жалко, та й кидайте. Варення кинете, кинете дві ложки цукру, кинете пачечку маленьку сухих дрожжів і кинете кілограма два-три чорних сухарів, щоб були чорні сухарі. Я в тому році й білі кидала, бо в мене не було. Ну, взагалі, желательно, щоб були чорні сухарі. І сухарі, не хліб. І ставите, і до, ото воно якраз буде до верха у вас, і ви ставите знову десь днів на сім, як, як жарка погода, воно і раніше виграється, не жарка, значить, буде ета, буде колись перемінна, може, що це температура, це на той, на той неділі ось будуть передавати вже вроді ж тепло, значить, треба нам робити її. І от як вона вже виграється, воно вже буде, вона буде шуміть, там уже все, вона вже готова. Значить, на десятилітрове відро ви л'єте, ну, банку літрову, кружка в мене літрова, літрову кружку оцієї брашки. Помішаєте і підливаєте під молоді кущики. Можете і під старі, можете під оті, які ті пеньки. Все, що, що, що завгодно, можете підливати її. Це дасть азот рослині, сразу гарний. Особливо цим же, що їх же ж перворічки взагалі ж ми бризати не будемо, це ж тільки будемо бризати аж від шкідника і від, від шкідників і від хвороб тільки будемо бризати. А додавати не будемо ми нічого, кроме оце, оцієї броділки. Так що, будь ласка, запишіть, в кого немає, хто не знає, і зробіть цю броділку. Це буде гарне вам натуральне добриво. Можете потім зробити, потім це ви виліте ж уже все, зробіть іще раз. Поки молода оце соковита трава, ви ще раз зробіть таку ж саму. І ще піділіте днів через десять-п'ятнадцять, піділіте іще раз. І все. І ваші троянди підуть як з води. І слабі, і криві, і які хочеш, і які зовсім не виходили з зими, вони повинні вийти і будуть у вас рости. Так що це порада вже десятиліть просто. Ми десятиліттями оце все робили раніше. І воно спрацьовувало. На цьому до побачення. Ставте лайки, коментуйте. Спасибі, хто заходить на мій канал. Якби ще спонсори ставали мого каналу, ще б краще було.
Від спонсорства теж канал е, іде вхід і розвивається. Ну, спасибі на цьому, що заходите. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.